Доброго вечора, друзі! Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку Silver Business League між колективом. Під номером десятим він виступає. Одразу ж атака зараз у виконанні імпульсу. Удар! Пробиває. Номер тринадцятий. Одразу ж атака гравців імпульсу біля воріт. Саме Інтергалбуду. Лаврін. Лаврін знаходить Романишина. Романишин. Простріл! Удар! Гол! І відзначає. І Роман Михайлів зараз виборює цей м'яч. Удар! Гол! один один. Фланзі. Але вдало вибороли цей м'яч і Михайлишин. Михайлишин, удар! Зараз тринадцятий номер зараз. Кошевий удар! Гол! два один. Дубль, дубль. Цей м'яч. І втратили одразу ж гравці Інтергалбуду три в один в цьому епізоді. Простріл, удар! В цьому епізоді. І атака не була в цьому епізоді потенційно небезпечна. Білозьоров, Білозьоров зараз. Е, він використовує дриблінг, удар, гол! три один. три один. Триває. Лаврін, Лаврін зміщується, Лаврін віддає цю передачу, простріл відбиває. І вперед зараз діють гравці. Імпульсу, передача, удар, гол! Залітає цей м'яч зараз у ворота. два три, відкликали зараз. Цей м'яч, удар! Зараз Роман з м'ячем. Тосевич. Роман Михайлів по фланзі. І Шокарєв Кирило проти нього. І фол.
Фол одразу ж Мляк зараз дає свисток. Дає свисток Віталій Михайлів. Розбігається Віталій Михайлів. Удар! Повертаємось ми ще небезпечно біля воріт Інтергалбуду. Роман Михайлів зараз з м'ячем. Саме він зараз показує. Дриблінг, удар! Гол! Михайлів Юрій зараз. Гол у свої ворота. Передача, удар! І значити, Звідзінський Богдан був зараз доволі близьким в цьому епізоді. Удар! Ще один зараз у виконанні Матус Інтергалбуду Романишин. Передача. Е, зараз впевнено читають гру гравці імпульсу. І удар! Гол! Залітає цей м'яч і Матусев. Не видно це на ніжках. Передача вперед. Зараз Інтергалбуд вперед. Мчать гравці. Лаврін удар! І зараз відправляє Михайлів зараз з м'ячем. Аж трьох гравців назбирав біля себе. Варениця, Варениця, удар! Тут з м'ячем, Шокерів Кирило, передача, але читає цю гру Михайлів Віталій. Михайлів Віталій з м'ячем. Він зараз мчить до воріт. Все ще він з м'ячем в цьому епізоді. І передача зараз на Задорожнього. Задорожній удар з лівої. Цей удар голкіпер колективу Інтергалбуду. І розпочинається атака вже у виконанні представників саме Інтергалбуду. Кузьменко, удар! Вдається зберегти цей м'яч гравцям Інтергалбуду в грі. Удар! Зараз Михайлі. Розпочинають вони трішки в'яло зараз цю атаку. Михайлів Юрій вже у центральне коло минає. Передача, удар! Обігралися вони з Білозьоровим. Лаврін зараз підключає Шокерєва. Шокерів віддавав цю передачу. Лаврін з лівої удар. Гол! чотири чотири. І зараз Лаврін, Ярослав з м'ячем, Лаврін. Віддає він цю передачу на Романишина, Романишин, удар Михайлишина, удар, гол! І... Одразу ж вперед запускає цю передачу з рук. Удар і гол!
Білозьоров Роман. Передача. Зараз Богдан Бідзінський. Передача його. Удар. Шокерю вдається вибити цей м'яч. Роман Хомляк дає фінальний свисток, який фіксує звитягу саме Інтергалбуду над колективом.